Картошка в основному там десять-дванадцять, морква дванадцять, буряк дванадцять і цибуля. Ну, там вона зараз сто п'ятнадцять, так і дванадцять продавали, зараз п'ятнадцять.
Ці овочі для традиційного борщового набору на полтавському ринку Надія Пурей привезла із Котельви. Зокрема, ціна на картоплю, каже, залежить від сорту.
Горбачовка, Беларуса, Аризона, Рів'єра, Пікассо. Коли люди вибирають, воно кожен хоче зразу продати, щоб не ховати погріба.
Порівняно з минулим роком ціна на овочі знизилась, говорить продавчиня Любов Антоненко.
Овочі в цьому году не дуже дорогі. Діло в тому, що все вродило. Картошка хорошо вродила, картошка недорога, десять гривень. Капуста дуже вродила хорошо, цибуля хорошо в цьому родила, морковка хороша. Ну, ми живемо в Мачухах, у нас дуже хороший урожай. Влітку ж була капуста молода, ціни одразу були великі, тоді падали ціни. Пам'ятаєте, в тому году, яка цибуля була, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, в цьому году п'ятнадцять. Морковка десять, дванадцять. Морква була дорога, сорок і п'ятдесят була.
Всякі ціни тут міняються, тут кожен день ринок міняє ціни. Купила по сім гривень картоплю на зиму.
Якщо це дрібні фермерські овочеві господарства, то якщо погодні умови були сприятливі, а в цілому цього літа урожай на овочі, на фрукти був досить непоганим, то відповідно тоді ціни будуть нижчі. Овочі дуже довго зберігатися не можуть, тому що вони сприятливі до мікробіологічного ураження і дуже важливо їх зберігати при правильній температурі, правильному товарному сусідству.
Овочі подешевшали та вартість борщового набору в Україні зросла, каже Аліна Ткаченко.
Якщо, наприклад, аналізувати ціни до повномасштабної війни, це була середня вартість трилітрової каструлі шістдесят гривень, сьогодні це близько ста сімдесяти. На це впливають не лише ціни на овочі, але і ціни на олію, а також ціни на м'ясо. М'ясо у нас на, десь на дві треті подорожчало.
Загалом попит нині на овочі на ринку нижчий, каже продавчиня Олена Чужбенко.
Село садило більше, борщі то лише Херсона не буде. Покупательського спросу виїхали люди, нема людей. Контингент, дивіться, який контингент на ринки ходить. Бабушки, дідушки.
Я рядом з домом маю декілька супермаркетів і там купляю гарні овочі. Влітку було дорожче, а то таки пішов врожай осінь і стало дешевше. То такі ціни доступні для всіх.
За словами кандидатки технічних наук, ціни на овочі борщового набору зростуть на початку наступного року. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.